Сьогодні ми навчимося замінювати одні одиниці довжини іншими. Перед нами є один десяток паличок. Замінимо його одиницями. Це буде десять паличок або десять одиниць. Якщо взяти один дециметр, він буде дорівнювати десяти сантиметрам. Змінимо кількість десятків, візьмемо три десятки. Так як в одному десятку десять одиниць, то в трьох десятках буде тридцять одиниць. Змінимо кількість дециметрів – три дециметри. В одному дециметрі десять сантиметрів, в трьох буде тридцять сантиметрів. Виконаємо вправу навпаки. Маємо двадцять одиниць або двадцять паличок, замінимо десятками. Це буде два десятки. У нас є двадцять сантиметрів, переведемо в дециметри. Це буде два дециметри.